Стати мамою не страшно. У цьому переконували львів'янок на першому форумі майбутніх матусь. Захід у Львові відбувся вперше, проте організатори обіцяють, відтепер акція стане щорічною. Одноденний форум зібрав близько сотні вагітних жінок. Лікарі, психологи та інші фахівці розповіли, як підготуватися до народження дитини фізично та психологічно. Відтак жінки, які от-от стануть матерями, дізналися чимало цікавого для себе.
Ще два місяці, і вона триматиме свою кровинку на руках. Ірина рахує дні до щасливого моменту. У тому, що буде дівчинка, не сумнівається. Навіть ім'я уже вибрали. Жінка запевняє, донечка сама підказала.
Називала їй імена, які, ну, і кажу, якщо тобі подобається, то штовхни. І штовхала.
А на яке ім'я, якщо не таємниця?
На ім'я Вікторія.
Перші роки дитини Ірина відчула на четвертому місяці, і після цього їй стало страшно. Невпевненість та страх росли з кожним днем, адже лише тоді вона усвідомила, яка перед нею відповідальність.
Ну, таке малесеньке родиться, навіть боїшся, і що з ним не знаєш, як, як до нього підійти. Ну, страшно от з дитиною, як не знаєш поводити, перша дитина.
Стати мамою не страшно, усі міфи, які є серед вагітних, розвінчують спеціалісти.
Є страхи, чи зможу я бути хорошою мамою, чи зможу, чи вистачить у мене сил, терпіння, чи зможу я народити здоровеньку дитину. І також ми пропрацьовуємо ці всі страхи.
Більше уваги дитині в утробі, адже яким народиться немовля, залежить лише від батьків.
Дуже важливо максимально вкласти в дитя якнаймога більше навиків фізичних, психічних, розвивати мову і, і так далі. Це все можна робити через колискові, через ігри, особливо пальчикові ігри.
Не страшно, а приємно. Форум майбутніх матусь розвіяв страхи близько сотні вагітних жінок. Організатори обіцяють, такий захід стане щорічним. Марія Цица, Анатолій Лопаченко. Новини.